Їхав я на тракторі, дир, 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 дир. А хто це там іде? Корівка. Му. Сідай, корівко. Їхав я на тракторі, дир, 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 дир. А хто це там іде? Коник. Скок, скок, скок. Сідай, підвезу. Їхав я на тракторі, дир, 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 дир. А хто це там іде? Песик. Гав, гав. Сідай, песику. Їхав я на тракторі, дир, дир. А хто це там іде? Котик. Сідай, котику. Мяу, мяу. Їхав я на тракторі, дир, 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 дир. А хто це там іде? Овечка. Бе. Сідай.